Якщо є можливість, ніколи не читайте молитву як правило, що треба відчитати. Це є розмова твоєї душі з Богом. А якщо розмова душі, то душі належить твоя свідомість. Це усвідомлювати то, що ти говориш, і відчувати то, що ти говориш. Відчувати гріх в собі, коли ти кажеш про гріх. Якщо ти кажеш утішителю, то ти маєш надію, що він має стати твоїм утішителем. Ще не є він твоїм утішителем. Бо коли ти читаєш молитву і твоя душа не реагує на ці слова, то він твій ще не утішитель. В тебе є правило, яке треба прочитати. Формалізм – це егоїстична сфера життя. Егоїзм, який в нас з народження заложений, який веде до формального образу життя. Що таке формальний образ? Я думаю, що всі розумієте, що людина, яка виконує форму зовнішню, а ця форма не є переміною її мислення, її серця, бо не є осмислена ці слова, не є осмислені. І часто людина, прочитавши молитву «Очисть мене від всякої скверни», після ж молитви може посваритися, після молитви може осудити, після молитви носити обіду. Щось ти пов'язуєш ті слова, які ти тільки Богу говорив осмислено, переживав цю молитву. Після молитви зразу в тебе зовсім на виворіт іде. Дальше сквер, язику, думках, почуттях. Для чого ти читав молитву? Мета твоя було Царю Небесний. Для чого? Смисл твоєї молитви? Який результат тобі дала ця молитва? Бо яку ж яку ти роботу не робив, має бути якийсь результат. Чи спілкуєшся, має бути результат. Підтримати людину, вислухати людину. Якийсь має бути результат. Тут результат який? Традиція. А традиція формальна. Що ця традиція має з тобою як душою?
Звичка.
А?
Звичка.
Не чую.
Традиція — це як звичка.
Звичка, так. Тобто традиція – це вже сформована образ мислення, неосмислене. Проста річ. Ти звик щось робити. Ти навіть не задумуєшся, ти його просто автоматично виконуєш. Оце саме. Це є та звичка, яка стала вже підсвідомою, яка вже робиться автоматично. В тебе сльози не будуть текти з покаяння. Чому? Із-за формальності твоїх молитов. Коли тебе сльози починають текти в житті твоєму? То, що чіпає твою душу. Яка молитва чіпає твою душу?
Жива.
Жива – це що розуміється? Що розуміють під словом живе? Осмислена.
Осмислена.
Осмислена. Осмислена. Чому митар не міг піднести очей, коли він молився?
Осмислила свій гріх.
Тому що він осмислив, що в собі?
Гріх.
Гріх. Ми читаємо Царю Небесний. Очисть мене від скверни. Щось ці слова мають осмисленням твоєї скверни? Немає.
Ну, надеяться, что, что кто-то это сделает <laughs> без тебя.
Тут ми взагалі те я не думаю.
Не, ну вообще, э, да, от е, дійсно ви почали, а я вдруг вспомнила.